Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня двадцать девятое августа две тысячи двадцать четвёртого года. Я прочитаю вам стихотворение для детей. Коли мама на роботі. Ходить мама на роботу, навіть іноді в суботу. Каже, це важливо дуже, ну а я чекати мушу. Мамин палець я тримаю, коли поруч засинаю. Міцно, міцно, але мама все одно тікає рано. Ось вона мене навчила розумітися в хвилинах, і тепер я точно знаю, скільки часу я чекаю. Я дзвоню їй щогодини, щоб розповісти новини, як бабуся варить кашу, як поїла лялька Даша, що малюю, де я граю. Все я їй доповідаю. Так минає день повільно, я вже стала самостійна. Вже сама читаю книжки і рахую навіть трішки, але цілий день так само я чекаю свою маму. І сьогодні палець мами я тримаю так само. Хочу я, напевно, знати, не втече на ранок мати. Всім гарного дня та жити з Власенком Максимом Володимировичем.